У Чернігові вшановують своїх героїв та благодійників. Так, цього року у місті з'явиться ще один пам'ятник. Петро Барановський – відомий архітектор та реставратор, який після війни відновлював зруйноване місто над Десною. Запам'ятався він своїми відчайдушними спробами зберегти церкви, що за сталінських часів було непросто.
Це був дійсно такий подвиг вченого, тому що Чернігів лежав у руїнах. 70% житла міста було зруйновано, а тут церкву треба відновлювати. І він дійшов до Хрущова, от, і той йому допоміг матеріалами.
Завдяки Барановському чернігівці та гості міста й досі бачать П'ятницьку церкву – перлину архітектури Київської Русі. На сьогодні вже вирішено, пам'ятник реставратору встановлять, яким він буде, та точне розташування ще невідоме. Але науковці зазначають, місце біля П'ятницької церкви ідеальне, бо їй присвячено 2 десятиліття роботи Барановського. Чернігівський скульптор Геннадій Ершов вже розробив макет.
Сидить фігура на архітектурній такій конструкції, балясинах, такому балконі сталінського періоду. В руках олівець, як часто всі знають, що архітектори, художники міряють пропорції олівцем на витягнуту руку. В свободній позі, в убранні тих часів сталінського періоду.
Чи встановлять цю фігуру, визначать під час тендерних процедур, та Геннадій Ершов вже готовий взятися за роботу. Каже, для рідного міста завжди приємно творити, а з храмом Параскеви П'ятниці у нього пов'язане і особисте.
П'ятницька церква для мене теж є цікава, бо ми з дружиною брали колись свого часу шлюб в цій церкві. Так що, ну, цікаво і приємно.
Встановивши ще один пам'ятник, у місті сподіваються, що збільшиться наплив туристів. Колишній нардеп, а нині один з чиновників мерії, обіцяв допомогти з реконструкцією скверу Хмельницького. Та віз і нині там. А туристична привабливість скверу лишає бажати кращого. Пам'ятник гетьману понуро стоїть та чекає на виконання обіцянок можновладців.